Ми бачимо, що більшості із вас сподобалось попереднє відео, тому ми продовжимо історію богів Тора та Локі, та цього разу з ними ще буде подорожувати Гйонір, коли вони натраплять на чергову пригоду. Якось трійка богів Тор, Локі та Гйонір подорожували гірськими просторами поблизу Йотунхейма, країни велетнів. З Тором і Локі ми знайомі за попередніми міфами, а про Гйоніра варто знати, що він був одним із давніх богів, який ще на зорі історії подарував людям розум. У горах, де подорожували боги, бракувало їжі, тож вони залишалися голодними уже декілька днів. Як раптом побачили зелену долину, де були чутні звуки худоби. Мандрівники забили одного вола, вирили яму, в ямі розпалили багаття, а згодом, коли від вогню залишилось розпечене вугілля, зарили в нього тушу і стали чекати, поки м'ясо приготується. Коли настав час виймати печеню, боги помітили, що м'ясо зовсім сире, і з нього досі сочиться кров. Десь у височині Локі почув якийсь дивний звук і, поглянувши наверх, побачив здоровечого орла, що сидів на дереві і неначе насміхався з них. «Ти знаєш, чому ми не можемо приготувати їжу?» – запитав Локі. «Може, й знаю», – насмішливо відповів орел. «Можливо, на багаття накладена магія, яка витягує з нього увесь жар. Я би міг повернути силу вашому вогню, якби ви поділилися здобиччю». Локі заприсягся поділитися, якщо орел поверне жар їхньому багаттю, тому той одразу ж здійнявся вверх і почав літати навколо табору, створюючи шалений вітер своїми крилами. Богам навіть довелося триматися за дерева, щоб буревій їх не здув. Проте це таки дало бажаний результат, і зрештою печеня була готова. Як тільки яму відкрили, орел негайно влетів у неї, забравши добру третину вола. Локі, розуміючи, що від його частини нічого не залишилося, вдарив нахабного птаха своїм списом у бік, в надії, що той випустить здобич. Проте спис наче застряг у пір'ї, а самі руки Локі ніби магічним чином прилипли до списа. Тоді орел потягнув Локі за собою, не піднімаючись високо, таким чином стираючи його ноги об каміння. Зрозумівши, що не вирватися, Локі почав благати і молити орла зупинитися, обіцяючи натомість все, що завгодно. «Я хочу Ідунн та її яблука безсмертя», не розгубившись, одразу відповів орел. Ідунн була дружиною Брагі, бога поезії. При ній завжди була ясенева скринька, в якій лежали золоті яблука. Вони були надзвичайно цінні для богів, адже відновлювали їхню молодість. Може здатися не дуже божественним, однак міф говорить про те, що без цих яблук аси старіли і ставали немічними, майже як звичайні люди.
Локі не хотів і не знав, як виконати бажання орла, проте він також розумів, що інакше не переживе цей політ. Тому йому довелося заприсягтися, що знайде спосіб дістати бажане. Після цього величезний птах опустився нижче й стряхнув Локі крилом, після чого той гепнувся на землю. Тор та Гйонір залишили для Локі трохи їжі, проте у нього уже не було апетиту. Адже тепер йому доведеться знайти спосіб викрасти дорогу усім богиню з її безцінними яблуками. Наступного дня Ідунн обходила богів зі своєю скринею й оглядала усіх, чи часом ніхто не почав старіти. Цього разу Локі був надзвичайно привітний із нею. «Ой, щось у мене в спині штрикнуло», – почав було Локі. «Старість не радість. Ідунн, пора мені вже скуштувати твого яблука». Ідунн не надто повірила у слова Локі, проте все ж дала одне з яблук, яке той одразу ж з'їв, проковтнувши його разом з насінням. Тоді Локі скорчив незадоволену гримасу й почав казати те, що Ідунн ніколи не чула від жодного бога, які зазвичай хвалили її яблука. Гадав, у божественних яблук кращий смак. У лісі є яблука значно кращі за ці, і на вигляд, і на запах, і на смак. Можливо, то теж були яблука безсмертя. Мабуть, якогось кращого безсмертя, ніж твоє. Обличчя Ідунн почало мінятися від недовірливого та збентеженого до занепокоєного. Зрештою, Локі вдалося переконати Ідунн піти з ним у ліс та узяти яблука безсмертя із собою, щоб порівняти їх із тими, які начебто він бачив у лісі. Локі та Ідунн довго йшли по лісу, так що остання навіть почала сумніватися в існуванні тих дивовижних яблунь. Зрештою, вони вперлися у високу сосну, і Ідунн не витримала. Тут немає ніяких яблунь, лише сосна, на якій сидить орел. Справді, орел? – перепитав Локі. Немов почувши їх, величезний птах розправив крила і злетів з верхів'я сосни. «Я не орел», – промовив він. «Мене звуть Тьяці, і я гігант в орлинній подобі. Відтепер, Ідунн, ти будеш жити зі мною та моєю донькою Скаді. Можливо, ти навіть покохаєш мене з часом. Хай там як, проте час асгардійців пройшов, бо віднині вони позбавлені свого безсмертя. Так кажу я, Тьяці». Тоді орел схопив Ідунн разом із скринею з яблуками безсмертя і чкурнув геть за обрій. Локі ж лише сподівався, що боги не відразу помітять відсутність Ідунн та не пов'яжуть її зникнення із ним. Тор потирав кісточки на пальцях правої руки, що для Локі було поганим знаком. Останній раз Ідунн бачили з ним, а ще Локі не постарів, як інші боги. Та й зрештою, в усіх бідах спочатку підозрювали саме його.
«Я постарів, як і ви всі, просто старість мене прикрашає», – виправдовувався Локі. Та Тор не вірив жодному його слову. Крім того, сивоволоса Фрея наполягала на тому, щоб Локі добряче відгамселити. Лише Одін зупинив Тора своїм старечим голосом. «Облиш його, Торе», – сказав Одін, на що Локі бурхливо відреагував, оспівуючи мудрість Всеотця. А потім той додав: «Облиш його, адже я хочу, щоб він був неушкоджений, коли його почнуть катувати». До Локі уже донісся запах розжареного вугілля, що негайно привело його до тями. Він одразу ж пообіцяв усе виправити, а Тор нагадав йому, що буде, якщо той спробує знову його обдурити. Зрештою, Локі, як завжди, дали змогу вирішити проблему, до якої він сам призвів. Тому той взяв в дорогу плаща Фреї, в якому можна літати, перекинувся на сокола та зник за горизонтом. Локі летів в подобі сокола, аж поки не наткнувся на фортецю гіганта Тьяці. Він побачив, як велет стояв на березі і готував човен розміром з найбільшого кита, щоб відплисти на риболовлю. Тож іще був час знайти і витягти Ідунн. Літаючи навколо фортеці, сокіл Локі помітив ридаючу богиню в одній із кімнат через загратоване вікно. Він підлетів ближче і заговорив до Ідунн своїм голосом. Спочатку богиня не рада була його бачити, адже саме через нього вона потрапила у цю халепу. Та у неї не було іншого виходу, і вона погодилась на допомогу. Локі лише запитав, чи є при ній яблука безсмертя, та, отримавши ствердну відповідь, попросив заплющити очі, після чого перетворив Ідунн на недоспілий горіх у зеленій шкірці. Сокіл стрімко влетів поміж ґрат та, взявши горіх у лапу, стрімголов майнув назад у небо. У Тьяці видалася невдала риболовля, тож гігант вирішив компенсувати це залицянням до Ідунн. Він дражнитиме її, розповідаючи, що тепер, коли яблук немає, боги ставатимуть дедалі кволішими і зморшкуватими. Зрештою, вони перетворяться на слинявих й паралізованих незграб, недоумкуватих та скалічених як тілом, так і душею істот. Цікавий спосіб залицятися. Коли Тьяці дійшов до кімнати, де була зачинена Ідунн, то побачив, що вона порожня. На підлозі лежала пір'їна сокола, і той одразу збагнув, що сталося. Він здійнявся у небо у подобі орла, ще більшого і могутнішого, ніж раніше, змахнув крилами й блискавкою полетів до Асгарда. Тьяці залишив країну велетнів і уже долетів до країни богів. Боги Асгарда побачили, як до них наближається маленький сокіл, а відразу за ним, мало не торкаючись його хвоста, летить гігантський орел. Перед тим, як відбути з Асгарда, Локі попросив Тора нарубати багато дерев на тирсу і розкидати їх під стінами фортеці, тож у потрібний момент Тор підпалив їх.
Перш ніж тирса зайнялася, пройшла лише мить, але цього було достатньо для того, щоб сокіл пролетів і сховався в замку. Тьяці не встиг зупинитися і влетів просто в полум'я. Орлине пір'я зайнялось, крила обгоріли і, втративши змогу літати, обсмалений птах врізався в землю з такою силою, що фортеця богів здригнулась. Обгорілий, приголомшений й оглушений орел не міг зрівнятися силою навіть зі старечими богами. Тьяці не одразу вдалося перетворитися знову на гіганта, а коли він це нарешті зробив, удар Мйольніра забрав його життя. Коли Ідунн врешті повернулася до свого чоловіка, а боги з'їли яблука безсмертя і знову стали молодими, Локі зітхнув з полегшенням. Однак не так сталося, як гадалося. Велетка Скаді зі зброєю в латах прибула в Асгард, щоб помститися за свого батька Тьяці. Скаді вимагала помсти або відшкодування. Тому боги вирішили, що кожне життя мало свою ціну, а життя Тьяці цінувалося високо. Зрештою, Аси і велетка дійшли згоди, що смерть її батька відшкодують у три способи. По-перше, їй знайдуть чоловіка. Було очевидно, що Скаді вподобала Бальдара, найвродливішого з богів. Вона підморгувала й проявляла знаки уваги до нього, проте той лише ніяковів і, почервонівши, відвертався. По-друге, боги повинні були розсмішити Скаді, адже вона не веселилася від того часу, як помер Тьяці. І по-третє, боги мають зробити так, щоб її батька ніколи не забули. Хоча боги погодилися із тим, що хтось із них мав одружитися зі Скаді, проте поставили одну умову – вона повинна була обрати чоловіка лише за ступнями ніг, не маючи змоги бачити решту тіла. Скаді довго відкидала кандидатів, заявляючи, що у них гидкі ноги, поки раптом не зустріла ступні, що їй сподобалися. Вона була впевнена, що це ступні Бальдара, однак власником ніг виявився Ньорд, бог колісниць та батько Фреї й Фреєра. За нього Скаді й вийшла заміж. На весіллі, яке справляли невдовзі, її обличчя було ще сумнішим, аніж раніше. Тор штурхнув Локі й сказав, що той має розсмішити наречену, адже саме він заварив цю кашу. Локі спочатку м'явся, та все ж наполегливе постукування Тора руків'ям Мйольніра по столу змусило його прийняти єдине правильне рішення. Тож Локі встав за столу й вийшов на двір, повернувшись за деякий час із великим та злостивим цапом. Локі розізлив цапа ще дужче, туго прив'язавши до його бороди міцну мотузку, а інший її кінець прив'язав до власних причандалів. Він смикнув мотузку до себе, потягнувши цапа боляче за бороду. Тоді цап замекав та потягнув голову назад, смикнувши Локі за причандали. Той закричав і знову взявся за мотузку, намагаючись відтягнути її на себе. Боги гучно сміялися. Не те, щоб їх було складно розвеселити, проте такої потіхи вони не знали вже давно. Дехто навіть робив ставки на те, що відірветься першим – борода цапа чи причандали Локі.
Скаді не сміялася, однак у неї вже почала з'являтися тінь посмішки. Щоразу, коли мекав цап чи верещав Локі, посмішка ставала трохи ширшою. Спочатку потягнув Локі, тоді потягнув цап. Локі завищав і смикнув за мотузку. Цап заревів і потягнув на себе ще сильніше. Мотузка трісла. Локі зробив пірует, тримаючись за пах, і впав прямо на коліна Скаді, скиглячи, немов побитий пес. Скаді таки вдалося розсмішити, і сміх її був подібний до гуркоту гірської лавини. Велетка довго і сильно реготала, допоки в її очах не заблищали сльози, і, сміючись, вона вперше потягнулась до свого новоспеченого чоловіка Ньорда, взявши його за руку. Локі підвівся й пошкутильгав геть, тримаючись за пах й обережно зиркаючи на всіх богів та богинь, які реготали ще голосніше. «Що ж, от і все», – сказав Одін до Скаді по завершенні весілля. «Ну, майже все. Поряд з похоронним багаттям, яке боги розклали для останків Тьяці, стояли дві величезні кулі, всередині яких грало світло. Ці кулі, мовив всеотець, були очима твого батька. Одін взяв два ока й підкинув їх у нічне небо, де вони разом спалахнули та засяяли одне поряд з одним. Погляньте в нічне небо у середині зими, і ви побачите зірки-близнючки, що світять одна біля одної. Очі Тьяці досі сяють на небі. Дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, залишайте коментар та діліться враженнями. І не забувайте дивитися наші наступні відео.